Добрий ранок, шановні глядачі. 6 годинка ранку. Сьогодні у нас 4 квітня. Прибула до нас ось така обновка. Тракторець 50-сильний EURO FENG. Зараз він з'їде. А вже з дому, як вже водій <clears throat> поїде, я вам вже більш детальніше розкажу про цей тракторець. 50 кінських сил. В такому дизайні виконаному. Якось так. Дуже задоволений, що змогли собі придбати такого тракторця. Так що так, все, далі буде відео. І так, друзі, розгрузили трактора, не було коли зранку знімати. Ось вже на вечір ближче. Сонце, бачите, сідає, то трошки з'явився вільний час, то більш детальніше трошки розкажу про цей трактор, трошки предісторію, чого саме ми його купили, і чому вибір пав саме на цей трактор. Отже, хто дивиться за каналом, той знає, що в нас в господарстві основний трактор це Юто EX 804, 80 кінських сил, який робить, в принципі, всі основні важкі роботи, крім оранки, тому що оранку ми не використовуємо, в принципі, не оремо. І в нас був другий трактор UMZ UMZ6, який був у нас такий вспомагательний, там підвести водичку, прицеп витягти, я не знаю, там якісь котки потягати, ну щось типу такого. ЮМЗ ми продали ось весною чи зимою, в кінці зими, мабуть. І постало питання в покупці саме нового трактора, який буде от задіяний на так званих легких роботах: підвести води, прицеп і так далі. Дуже, якщо чесно, навіть не думав, що скільки є варіантів із тракторами по 50 кінських сил, назви, які хочете, мотори плюс-мінус все схоже, але є відмінності, так як і по мостах, і по коробці, і по навіски задній. І до цього питання я підійшов дуже скрупульозно, якщо можна так виразитися, і перевіряв усі варіанти: ціна, якість і функціонал. Отже, вибір наш впав на трактор EURO FENG 554 XLC. От в такому він крутезному дизайні, дуже схожий на John Deere. Я зразу навіть коли побачив оголошення його, то подумав, що це якийсь John Deere чи що воно таке, але ні, це Китай. Ось табличка його. Такий от тракторець. Чому обрали саме цей? Звісно, що було перше, якби, критерій, по якому вибирався 50-сильний трактор, це кабіна. Обов'язково наявність кабіни. Тому кабіна тут, в принципі, стандартна китайська. Звісно, мені більше подобається, як коли є тут перетинка, щоб були трошки менші двері, але в цьому тракторі двері суцільні, тому вже так і є. По мотору. Мотор тут КМ 495 БТ, чистих 50 кінських сил. Вага даного трактору 2100 кг, там ще 2120, щось плюс-мінус такого плану. Далі. Так, далі показую коробку і салон в цілому. Тут трошки він у нас такий не прибратий, ну, тим не менше. По коробці тут 4 передачі, 2 діапазона і реверс вперед-назад. От така панелька приборів. Тут є світло, аварійка, світло, поворотники, прикурювач, датчик на компресор. Ручник тут ручний. Вижимаємо тормоза і фіксуємо. Тобто такого плану, щоб зняти, просто нажати ще раз, і вона відкидається. Кабіна, знову ж таки, з Юто не до порівняння, але тим не менш, досить таки простора. Тут у нас є люк, є магнітола, є обдув, мигалка включається, дворники, світло верхнє, ці з обдувки виходи, вентилятор. Ну, ззаді ляда також вона відкривається. Сидіння, ну, таке собі. В принципі, середнє, не хороше і не погане, ну, таке їхати, в принципі, можна. Кабіна обшита от таким ось якимось матеріалом, якимось кожзамом, чи що воно таке, не зрозуміло. На поліку лежить резина. Ну так, дивлюсь, де-не-де якісь щельки є. Понятно, що це трактор не супер із дорогих, це досить таки бюджетна 50-ка. Ну, тим не менш, присутність навіть цього вже радує. Підвісні педалі.
Руль, на рулі ось така, я не знаю, як вона називається, ледачий руль, чи як він там правильно називається. Далі панель приборів є, ну, такого автомобільного типу. Тут все підсвічується, показуються мотогодини, обороти. Ну, от спідометра якраз тут, знову ж таки, як на всіх майже китайських тракторах, спідометра тут немає. Тільки обороти двигуна. Так, далі. Тут дверь така ж сама здорова. Магнітола, не знаю, казав, ні, під флешку. Якось так. Маса включається на моторі. Зараз покажу. Ось тут включається, виключається маса. Це виключить, це включить. Виключимо. Колеса тут передні диски розборні. 8,3 на 20, задні йдуть 12,4 на 28. На колесах є задні противаги. По задній навісці. А, компресор. Є ще компресор. Дві пари гідровиходів. Досить така потужна, як для такого трактору навіска. Трьохточка. Це вже ми самі докупили під прицеп автомобільний, де може щось мелочь якусь вивезти треба, то щоб воно було. А далі досить такі потужні задні мости. Навіска задня на двох циліндрах. Передні мости також досить потужні, такі масивні, можна так сказати. Попередку тут дві пари противоваг, оскільки я не знаю, тут кілограм по 10, наверное, може по 15, ну, плюс-мінус десь 50 кілограм. Така цікава оптика. Вихлопна, ну, не дуже високо, не знаю, це, мабуть, скоріше мінус. Було б краще, щоб вона була вище. І так само воздухозаборник теж досить таки низько, краще б він, щоб був десь в рівні хоча б з кабіною. Це таке. Бак тут на 45 літрів, якщо не помиляюся. От він знаходиться тут під кабіною. Вмикання, вимикання компресора. Задня оптика така цікава.
Задні фари і мигалка. А Юто в нас такого немає. Мигалки. Так. Ну і коротко, чому саме обрали цей трактор. В порівнянні з аналоговими тракторами китайськими бюджет досить був обмежений, тому розглядалися 50-ки досить таки бюджетні. З даним набором функцій, які є на цьому тракторі, він, мабуть, один із найоптимальніших на ринку України на сьогоднішній день. Ціна такого трактору на сьогоднішній день 11 тисяч доларів. По наявності не знаю, чи вони є, чи нема, тому що я замовляв ще першу партію 2024 року, але її розкупили моментально, я вже подзвонив, було пізно. І мені привезли першого трактора із другої партії 2024 року. Тому, кому цікаво, посилання я залишу, де ми його купували, сайт, там номер телефону. Завод називається ДМТЗ, місто Дніпропетровськ. Зараз Дніпро називається. А якось так. Знову ж таки, повертаюся до ціни. Ціна на 50-ку одна із найоптимальніших. Тобто плюс-мінус такі самі трактора з такими самими показниками. І навіть є такі трактори, де, до прикладу, того ж самого компресору немає, там, чи ще щось, то є вони там і на 2000 доларів дорожчі, і на 1500 доларів дорожчі. Тому вибір впав саме на EURO FENG. Знову ж таки, побачимо, що в роботі він буде себе показувати. Відео з ним я буду регулярно знімати. Тобто, кому цікавий даний трактор, як він буде працювати, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І будете слідкувати так само, як і ми будемо слідкувати за нашим трактором. Знову ж таки, інформація для тих, що, можливо, кому цікавий цей трактор. Набирайте виробника чи імпортера офіційного ДМТЗ. Якщо плануєте придбати такий трактор, говоріть промокод від YurOK ФЕРМЕР канал, і я думаю, вам там якусь знижечку певну запропонують. Це обов'язково. Так що якось так. Фари тут поворотники ледовські. Фари також досить приємно і непогано світять. Дзеркала заднього виду, поворотники, ну все в комплекті. Дві підножки. Знову ж таки, трактор 554, 4 це означає, що він повноприводний. Тут є блокіровка, реверс, що не сказав. Вал отбору потужності виходить в двох режимах. Працює 540 і 1000 оборотів. Є от на повітряні тормоза виход.
Ну, якщо коротко, то якось так. Можливо, щось забув, далі знову ж таки буду все відео знімати про цей трактор і розповідати. Зараз ще заведу цього трактора, покажу, як він працює. Ось так от працює двигун на даному тракторі. Знову ж таки, КМ 495, всім відомий. По цьому двигуну на ринку України багато є запчастин, тобто він у нас вже в Україні не перший рік, тому якось так. Трактор наш ще поки що на обліку не стоїть, чекаємо документів і далі ставимо на облік і вперед. Що він буде в цьому році робити, цей трактор? Однозначно це коткування, прицеп ПТС-24. Можливо, не можу сказати точно, але можливо ми попробуємо ним сівалку САЗ 3.6, як він з нею буде справлятися. І підвоз води. Оце ці задачі, які покладені на цей трактор у даному сезоні. Можливо, в кінці сезону ми собі ще купимо на його фрезу, суто для городів, там для такого, щоб не ходити, не бігати з мотоблоком, а вже конкретно чепили до тракторця і не треба поперед себе тягати того мотоблока. Так що якось так. Все, друзі, підписуємося, ставте лайки, коментуйте. Можливо, які питання є, може, що не сказав у відео, запитуйте. Ну і до зустрічі. Далі буде. Слава Україні!